Фу, друзі, привіт! Як би це смішно не виглядало. Жека.
Але краще жилетка, бронежилетка.
Так, е, сьогодні тут так навалюють, що ми просто в шоці. Е, дуже сильно. Ми майже закінчуємо. Будемо вивалювати звідси. І у нас є один нюансик такий невеликий. Е, нам так і не вдалося назбирати на паливо. Да, Жек?
Да, трошки нам не вистачає.
Да, нам трошки не вистачає на зворотній шлях. Так що, будь ласка, друзі, у кого є можливість допомогти нам, ми вам будемо дуже вдячні. Е, Жек, що скажеш?
Я скажу, давайте гуртуватися, підтримувати один одного, Збройні сили і цивільне населення. І волонтерів.
Да. Так, друзі, а ми ще їдемо на одну локацію. Валимо з цієї місцевості, бо тут дуже-дуже гучно. Давненько так вже не було.